Легендарний білоруський вокально-інструментальний ансамбль пісняри у Чернігові за 44 роки своєї діяльності вони виконали чимало пісень, які наші батьки і ми пам'ятаємо, і досі. Тож у Чернігівців є можливість з перших уст почути ці пісні зі сцени музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка. Люди йшли навіть не знаючи точно, який це за рахунком склад. адже у Білорусі налічується декілька гуртів з назвою Пісняри. Розібратись хто є хто на легко. Перед виступом в інтерв'ю нашому телеканалу співаки запевнили, радувати чернігівців будуть саме ті музиканти, котрі свого часу працювали з народним артистом СРСР Володимиром Мулявіним, який у 2003 році на жаль пішов із життя. лично знакома с Владимиром Мулявиным. И я с удовольствием сейчас посмотрю, я не знаю по счету, какой уже это состав, но я все равно иду слушать их с удовольствием. Светлая память Мулявину. Мы с ним были хорошо знакомы. Вы знаете, нам дети, вчера у нас было 40 лет свадьбы, и нам дети подарили два билета. Сделали нам приятное, потому мы и пришли. Может, сами и не пришли бы так, но очень рады. Ради какой песни пришли? Ну, все старые песни любим. Вы шумите березы. Шумите березы. Да, Приятно. В нашей молодости. нашей молодости. Жаль, конечно, что нас не полностью в составе, что люди сейчас уходили, уже сейчас поуходили уже. Ну, надеемся услышать. Приятно получить. Директор Віа Ігор Свічкін запевняє ці колективи, які в Білорусі зараз є і називаються піснірами, Володимира Мулявіна ніколи і в очі не бачили. Та й виступають вони на місцевому рівні, коли ж ті артисти гастролюють по всьому світу. Ми ж їздимо по всьому світу, понімають ми в Америці, ми і в Ізраїлі, ми і у вас в Україні, ми і в Росії. Ми радуємо. Да, ви помітили, У нас завжди афіша з фамілії. І написано музиканти народного артиста да, СССР да. Владимира Муляєвна. Ми ж ні врім. А, да. а ми говоримо, і у нас адрес сайту всегда є. Це так, пускай посмотрят. Да, Люди, люди вольно вибираються. вони, многі знають на кого їм і на кого їм не йти. Майже дві години артисти відпрацювали вживу, задовольнили всі бажання публіки, яка вже з перших акордів вгадувала знайомі і улюблені композиції. Неочікувані сюрпризи Володимир Марусіч Барабанщик виконав ліричну чуттєву пісню, співали капельну та ще чимало приємних моментів. Чекало на тих, хто все ж розпізнав відомих артистів і придбав квитки на їх концерт у нашому місті. Всі яскраві моменти з виступу пісняров в чернігові ви зможете побачити у програмі Культур Ревю.